Зараз появилася інформація про те, що кримінальне крило Партії регіонів з общака виділяє по 1 тисячі доларів щодня працівнику «Беркута» рядовому і від 3 до 5 тисяч доларів керівникам цієї структури. Окрім того, появилася інформація сьогодні зранку про те, що сьогодні до вечора хочуть вбити одного з строковиків внутрішніх військ для того, щоб звинуватити опозицію, звинуватити, ви побачили вже інформацію про те, що тут залучені є снайпера з країн НАТО, ви вже це читали, і звинуватити в тому, що от ми розпочали війну бойовою зброєю. Я вам скажу, якщо ще в когось є якісь ілюзії щодо цих подій, що відбуваються, хочу їх розвіяти. Ми перебуваємо реально в стані війни. І щодня, що півгодини до нас надходить інформація з поля бою, інакше не скажеш. Зараз працівниками МВС, керівниками МВС є чітко дана вказівка про те, що кожен працівник міліції, кожен райвідділ, міськвідділ міліції повинен бути замазаний кров'ю. Вони везуть спеціально до кожного райвідділку для того, щоб там була кров, там була кров. Вони відрізають відступ для кожного міліціонера, щоб вони, не дай Бог, не прийняли, не дай Бог, неправильне рішення і не доєдналися до народу. Президент України об'явив своєму народу війну. І ми це повинні розуміти. Я вам скажу більше, якщо сьогодні якась мама бійця внутрішніх військ втратить свою дитину, це жахлива трагедія, звичайно, але ми маємо вже 5 смертей. І я закликаю всіх матерів, якщо ви можете, приїжджайте сюди, підходьте до цих барикад, які є, тому що ці потвори, які називають себе «Беркутом», це не «Беркут». Є інша птиця, яка себе називає.
Можу показати, ось, будь ласка, ось це ці пластикові кулі, які нібито легальні вони.
Мали би бути,
А ось подивіться, що тобто вже свинцеві металеві кулі.
металевими стріляють. Скажіть, будь ласка, чому така потужна спецпідрозділ, такий потужний «Беркут» ховається за плечі оцих молодих хлопців? Це останні боягузи, це потвори, які ховаються за їхніми плечима. І я закликаю всіх матерів, які можуть, приїжджайте, забирайте своїх дітей звідсіля, якщо ви не хочете втратити дитину свою. Вони ні при чим не зупиняться. Зараз вони захищають золотий унітаз Януковича. Ми захищаємо Україну. І давайте подумаємо, хто зараз стоїть на якій стороні, на чиїй стороні. Ми всі повинні бути разом. І повірте, ну не може будь-яка потвора забрати в нас нашу країну. Так не буде.